У цьому відео ми поговоримо про ще одну навичку, яка допомагає нам зберігати стійкість до негативних впливів і готовність приймати виклики протягом довгого часу. Ми маємо на увазі турботу про себе – процес, який вимагає дотримання певних правил. Особисті практики піклування про себе, як регулярне обслуговування автомобіля, перевірка рівня мастила, заміна шин та заправка. Чому? Бо без належного обслуговування автомобіль ламається. Так само без фізичних вправ, правильного харчування, сну та часу для хобі вашому тілу та розуму буде важко справлятися з постійним стресом. Важливість турботи про себе часто недооцінюють, але вона є основою стійкості. Нашої уваги особливо потребують три сфери – фізичне здоров'я, відпочинок та хобі. Щоб ваше тіло працювало як належить, приділяйте увагу фізичним вправам, харчуванню та сну. Почніть з меншого. Прогуляйтеся двадцять хвилин. Почніть пити більше води та дотримуйтесь режиму сну. Ці маленькі звички роблять великий внесок. Гаразд, безперервний і спокійний сон може бути проблемою через війну. Але це також означає, що слід приділити більше уваги тому, що ви можете контролювати – фізичній активності та харчуванню. Голод підвищує реактивність і тривожність. Чому? Бо наша підсвідомість спрямовує наші дії та емоції передусім на виживання. Нема їжі – нема життя. Коли ми голодні, підсвідомість запускає первинну реакцію, сигналізуючи про небезпеку за допомогою тривоги та роздратування, тим самим спонукаючи нас до дій. Якщо ви голодні, ви чутливіше сприймаєте погані новини, стаєте менш терплячими. Тож найкращий час для складної розмови – коли ви обоє поїли, ну а не до обіду або наприкінці робочого дня. Тепер поговоримо про те, навіщо займатися спортом. Фізичні вправи сприяють вивільненню ендорфінів, їх часто називають гормонами гарного настрою, які допомагають покращити сприйняття дійсності. Вони також зменшують кількість гормонів стресу, таких як кортизол та адреналін, після чого ваш організм може повернутися до спокійного стану. Фізичні вправи підвищують рівень енергії та розвивають фізичну психічну стійкість, що полегшує боротьбу зі стресом, коли він виникає. Техніки релаксації. Релаксація – це як натискання кнопки перезапуску для вашого розуму та тіла. Спробуйте зробити медитацію або вправу на глибоке дихання, щоб впоратися зі стресом, або використовуйте такі техніки, як керована візуалізація, щоб подумки перенестися в спокійне місце.
У роздаткових матеріалах ви знайдете опис технік та рекомендовані застосунки для релаксації. Тут я хочу зазначити, що медитація – це те, що може показати вам, наскільки добре ви здатні контролювати свій розум. Якщо ви можете заплющити очі, уявити собі маленьку чорну крапку і ні про що не думати хоча б одну хвилину, це вже добре. Якщо ж не можете, то чому сподіваєтесь, що перестанете так багато думати, коли ваша кнопка вимкнення не працює належним чином? Особисті хобі. Хобі – це іскра, яка приносить радість у ваш день. Чи то приготування їжі, садівництво, чи просто малювання кривульок протягом кількох хвилин. Плануйте це так само, як будь-яку важливу зустріч. Ви на це заслуговуєте. Турбота про себе – це не просто потурання своїм бажанням. Це про нормальне функціонування. Почніть з меншого. Будьте послідовними та подивіться, як ці практики можуть змінити ваше самопочуття. Для формування довгострокової стійкості необхідне правильне мислення. Це як навігаційна система в автомобілі, яка допомагає прокласти маршрут, коли стикається з перешкодами чи об'їздами на автошляхах. Так само, як джі пі ес перенаправляє вас, коли ви натрапляєте на закриту дорогу, наприклад, когнітивно-поведінкові підходи дадуть вам змогу перенаправити свої думки і побачити у викликах можливості для зростання. Розглянемо три практичні стратегії для зміни мислення. Перетворення негативних думок на позитивні, практика вдячності та розвиток адаптивних навичок. Отже, як змінити погані думки на хороші? Коли ви зловили себе на негативній думці, зупиніться і киньте собі виклик. Запитайте себе, це справді так, як я зараз подумав? Чи я зробив все-таки поспішний висновок? А потім спробуйте знайти в ситуації позитивний бік. Наприклад, замість «я ніколи не закінчу це завдання», подумайте, хм, а які маленькі кроки я можу зробити просто зараз? Треба контролювати навіть те, як ви говорите про щось. Переосмислення негативних думок не означає, що вам не можна розчаровуватися. Йдеться про те, як перейти від стану безпорадності до пошуку можливостей. Ви повертаєте контроль, зосереджуючись на тому, чого можете навчитися та як можете розвиватися, навіть у дуже складній ситуації. Від дискомфорту до зростання. Від «ой, як незручно» до «чудово!» Зростання завжди починається з дискомфорту, як перший день у спортзалі. Перетворіть проблеми на виклики. Замість думати, чому я маю розбиратися з цим, сприймайте завдання як просто чергову складну ситуацію, бо з кожної такої ситуації є вихід.
Не відмова, а перенаправлення. Якщо обрали не вас, не варто вважати себе невдахою. Зрозумійте, що попереду вас чекає краща можливість. І нарешті вам конче потрібно забути про невдачі. Якщо справи йдуть не так, як ви собі уявили, це просто уроки, з яких слід зробити висновки. Замість зосереджуватися на фрустрації, подумайте про те, чого ви навчилися і як ви будете діяти наступного разу. Ваш мозок вірить тому, що ви йому кажете. То чому б не сказати йому щось корисне? Переосмислення не усуває викликів, але дає вам змогу побачити можливості для зростання та гумор, закладений у цій ситуації. Складні стосунки з колегами можуть розвинути у вас стійкість та адаптивність. І хто знає, може, одного дня ви подякуєте їм за науку, а не за драму. А тепер давайте потренуємось. Виконаємо таку вправу. Поміркуйте над нещодавнім викликом, з яким ви зіткнулися на роботі. Запишіть цю негативну думку, яка у вас виникла тоді, та переосмисліть її з позитивного боку. Я наведу вам приклади та розповім, чому негативні думки є шкідливими, а позитивні набагато краще. Виклик перший. Перевантаженість від нового проєкту. Думка. «М-м, цей проєкт занадто складний. Я ніколи з ним не впораюсь. Ця думка є негативною, тому що вона зосереджена на обмеженнях, підкреслює уявну складність завдання та створює відчуття безпорадності. Ця думка не спонукає до дій. Вона з самого початку передбачає невдачу, що призводить до бездіяльності або прокрастинації. Ця думка підриває впевненість. Такий тип мислення руйнує віру в себе та мотивацію, роблячи це завдання майже непосильним. А ось приклад позитивного переосмислення. Цей проєкт – мій шанс здобути нові навички. Я розділю його на невеликі етапи, щоб зробити легшим для себе. Ось це позитивний погляд, оскільки він зосереджений на хороших перспективах. Ви розглядаєте завдання як набути досвіду, змогу навчитися чогось, а не як перешкоду. Він заохочує себе до дії. Коли ви ділите завдання на частини, воно здається менш складним і більш досяжним. Також він посилює впевненість, сприяє проактивному мисленню, зміцнюючи віру в те, що з усім можна впоратися, якщо докласти зусиль та правильно все розпланувати. Таке переосмислення перетворює виклик на шанс, сприяє формуванню стійкості та орієнтує вас на зростання. Виклик другий. Ви не встигли виконати завдання вчасно. О, я зазнав невдачі, і тепер вся команда розчарована в мені.
Ця думка є негативною, тому що припускає, що з боку інших буде осуд, але це може навіть і не бути правдою. Вона перебільшує невдачу, розглядає окрему помилку як визначальний факт, провокуючи почуття провини та невпевненості в собі. Заважає зростанню, зосереджується лише на невдачі і закриває можливості для вдосконалення. Інша думка – це був повчальний досвід. Я можу використати ці уроки, щоб краще керувати своїм часом у майбутньому. Ця думка є позитивною, тому що зосереджується на зростанні, розглядає помилку як цінну можливість для навчання, а не як невдачу. Також сприяє відповідальності, замість зациклюватися на провалі, визнає особисту відповідальність та сприяє тому, щоб робити кроки і рухатись вперед. Відновлює впевненість, зміцнює віру в себе, розглядаючи ситуацію як щось кероване та тимчасове, а не як показник здібностей. Таке переосмислення зміщує фокус із самозвинувачення на проактивне навчання та вдосконалення. Виклик третій. З цією колегою важко працювати. Мати справу з нею неможливо, вона завжди все ускладнює. Така думка є негативною, тому що вона обмежує наше мислення. Передбачається, що ситуація незмінна, а це призводить до розчарування та байдужості. Зосереджується на звинуваченні, перекладає всю відповідальність на іншу людину, ігноруючи можливості для співпраці чи покращення стосунків. Також збільшує рівень напруження. Такий напрям мислення породжує обурення та більш ускладнює командну роботу. А є інший варіант. Це можливість практикувати терпіння та навички спілкування. Можливо, я знайду підхід до цієї людини, і наша співпраця стане більш приємною. Ось це позитивна думка, тому що заохочує до проактивних дій, переводить фокус з проблеми на пошук рішень та побудову кращих робочих стосунків. Сприяє особистісному зростанню, розглядає виклики як шанс прокачати терпіння та навички спілкування. Також стимулює оптимізм, формує більш конструктивний світогляд, що дозволяє поліпшити співпрацю та зменшити рівень стресу. Після такого переосмислення відчуття розчарування тане, поступаючись рішучості розвинути стійкість та покращити командну роботу. Які ж інші методи, окрім перетворення негативних думок на позитивні, можуть допомогти нам змінити мислення? Будьмо реалістами. Коли життя наповнене стресами, ми швидше звертаємо увагу на те, що йде не так. Дедлайни, робоче навантаження, конфлікти. Список можна продовжувати вічно. Але що, якби я сказала вам, що є простий спосіб змінити своє мислення, підвищити свою стійкість і навіть покращити своє психічне здоров'я?
Ось тут ми і згадуємо про вдячність. І ні, я не кажу, що просто говорити спасибі. Я маю на увазі активне тренування нашого мозку, коли ми вчимо його знаходити та цінувати хороше. Зараз я розповім вам про практичні стратегії вдячності. Отже, перше – це правило трьох хороших речей. Нічні роздуми. Хто з вас перед сном переглядає стрічку в телефоні і бачить щось, що викликає стрес? Натомість спробуйте сьогодні ввечері записати три хороші речі, які сталися з вами протягом вашого дня. Ну, це може бути щось просте. Ну, наприклад, я випив смачну каву, або я не потрапив у затор дорогою додому. Друге. Почніть свій день з якоря вдячності. Щойно прокинувшись, подумайте про щось, за що вам хочеться сказати спасибі. Спасибі за моє комфортне ліжко. Спасибі за каву, яку я зараз вип'ю. Спасибі за цей ранок. Третє – звичка дякувати. Практикуйте її щодня. Люди люблять чути несподівані слова подяки. Сьогодні скажіть одній людині, колезі, другу або члену родини про щось конкретне, що ви цінуєте в ній. Ну, наприклад, «Привіт, Ігоре! Спасибі, що допоміг мені зі звітом сьогодні. Це для мене дуже важливо». Вдячність не лише покращує самопочуття, вона перепрограмує ваш мозок, щоб він зосереджувався на позитиві. А це допомагає впоратися зі стресом, а також розвинути стійкість та навіть покращити продуктивність. Протягом наступних семи днів практикуйте одну з цих вправ, щоб розвинути в собі почуття вдячності. Пам'ятайте про закономірність. Те, на чому ви зосереджуєте увагу, збільшується. Що більше вдячності ви будете відчувати і проявляти, то більше будете помічати хорошого та красивого, навіть у такі важкі часи. А тепер поговоримо про адаптивність, нашу здатність пристосовуватися, перемикатися та залишатися стійкими, навіть коли все йде не за планом. Подумайте, коли востаннє на роботі сталося щось непередбачене. Можливо, змінився термін виконання завдання, звільнився колега, або раптом вам довелося опановувати щось за одну ніч. Якою була ваша реакція? Ви й далі пливли за течією? Чи це все-таки вибило вас з колії? Якщо так, є гарна новина. Адаптивність – це навичка, а це означає, що ми можемо її розвивати. Почнемо з меншого. Щотижня змінюйте одну рутинну справу. Подумайте, що нового можна було б внести у ваш щоденний розпорядок цього тижня. Практикуйте сценарії «що якщо». Скажіть, спробуймо. З яким одним викликом я можу зіткнутися наступного тижня?
Треба зараз подумати два запасні плани. Виконуйте правило двадцяти чотирьох годин у разі невдачі. Наступного разу, коли трапиться щось неприємне, чекайте рівно добу, перш ніж відреагувати. Привчайте свій мозок приймати стан невизначеності за допомогою викликів мікроадаптивності. Чи готові ви спробувати сьогодні щось незвичне? Замовити нову страву, піти додому іншим маршрутом? Створюйте контрольований дискомфорт. Завдання цього тижня: візьміться за щось незручне. Запропонуйте себе на позицію лідера, щоб провести зустріч, або спробуйте опанувати нову навичку. Адаптивність як м'яз. Що більше ви її використовуєте, то сильнішою вона стає. Мета не в тому, щоб протистояти змінам, а в тому, щоб справлятися з ними впевнено та бути гнучкими. Тож цього тижня почніть виконувати одну з цих технік і подивіться, як вона допоможе вам. Пам'ятайте, життя завжди підкидатиме вам несподівані проблеми. В чому ж тоді наша суперсила? Ми знаємо, що можемо впоратися з ними. Техніка перетворення негативних думок на конструктивні, практика вдячності та розвиток адаптивності допомагають нам справлятися зі стресами та викликами. Почніть з меншого. Спробуйте переосмислити одну гнітючу думку і написати одну записку вдячності або пристосуватися до однієї несподіваної зміни цього тижня. Результати можуть вас здивувати. Отже, тепер ми розуміємо, як подбати про своє тіло та наповнитися позитивними емоціями. Знаємо, як від гнітючих роздумів перейти до планів, які вас надихатимуть, як практика вдячності та розвиток адаптивності допомагає жити і ефективно працювати в умовах, що постійно змінюються. Наступна частина про те, як емпатія та навички активного слухання зроблять наше життєве середовище більш гармонійним. Запрошуємо вас лишити свої відгуки про навчальну програму у коментарях під цим відео та повідомити нам, чи є якісь додаткові ресурси, які, на вашу думку, були б корисними.